А ви знали, що місто Дніпро протягом понад 30 років було закритим містом, куди було суворо заборонено в'їжджати іноземцям? Чому існувала така секретність? Причиною був завод "Південмаш", один з найважливіших і найтаємніших об'єктів радянської космічної та військової програми. Саме тут розробляли та виробляли найпотужніші міжконтинентальні балістичні ракети СРСР, включно зі знаменитою Р-36М, яку на Заході прозвали "Сатана". Також тут створювали космічні ракети-носії серії "Зеніт" та "Циклон". Статус закритого міста означав, що Дніпро навіть не позначали на багатьох іноземних картах. А будь-який контакт мешканців з іноземцями був під суворим контролем КДБ. Місто було відкрите для іноземців лише у 1987 році під час перебудови. Ця спадщина перетворила Дніпро на одну з космічних столиць світу, але водночас наклала відбиток глибокої секретності, який відчувався ще багато років.